Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 06.08, 22 рік. Ми сім'я з України, яка приїхала 4 квітня. Звуть мене Олександр. Трошки починаю вступ інший, тому що жаліються люди, що я не представляюсь. Ну, не такі, може, і професіонали. Ну, дякую за зауваження. Ми прислухаємось, ми розвиваємось, скажімо так. Зробили зауваження по поводу аудіозаписі, що не чітко чути мене. Ми купили мікрофон. От. Зробили зауваження, що я не представляюсь, не знають, як мене звуть. Даю номер телефону, люди дзвонять, кажу, вибачаюся, але ви не кажете, ми не можемо знайти, як вас звуть. Тому я почав говорити своє ім'я. І в кожному відео тепер, яке ми випускаємо, кидаю ссылку на наш Facebook, щоб ви розуміли, якби трішки хто ми, що ми. Трішки згодом ми почнемо розвивати Facebook канал для того, щоб скидати туди якусь таку інформацію потрібну, деякі моменти нашого життя, деякі моменти інформативні, які будуть людям допомагати. От. Ну, якось так. А сьогодні відео хочу записати на тему новоприбулі і волонтери. Відношення, прохання і, скажімо так, свій маленький висновок по поводу тої ситуації, яка почала складатись останнім часом. Коли ми приїхали, прилетіли в Канаду, як тільки всі чекали, всі хотіли допомогти, всі були готові. Приходиш в церкви, в церквах бери, що треба, скільки треба, що потрібно. Питали, готові були носити тебе на руках. Ну, я так утрірую, але люди хотіли допомогти. І чогось так у волонтерів і склалося враження, що перша волна, яка приїхала, це були люди, які дійсно потребували допомоги, і вони її приймали. Коли пішла інша волна, то волонтери трохи змінили своє враження, тому що дуже появилося багато, скажімо так, негативних вражень від новоприбулих. Я так вкратце вам опишу ситуацію, ну, не буду там нічого розказувати, де хто як, але декілька прикладів приведу.
Коли чоловік викинув на маркетплейс продавати холодильник, приїхали дві дівчини з України, такі всі, вони там такі, де треба підкачені, де треба розрисовані. Ну, я так вкратце, акуратно, щоб ви зрозуміли, якби картинку собі, да? А він з України, він купив рік чи 2 роки назад холодильник і продає його там за тисячу з чимось доларів, купляв за дві з чимось тисячі. Вони приїхали, наняли якийсь там транспорт, щоб перевезли то все. І він каже, і вони йому кажуть: "Ми б новоприбулі, ви нам подаріть, бо ми ж тільки приїхали, нам треба". Він каже: "Ну, я вибачаюся, але ж ви бачили, в об'явленні стояв цінник чіткий, що, ну, він не дариться, він продається. Я не можу подарити. Ви, мабуть, щось перепутали". Ну і вони щось там слово за слово, мову спільну не знайшли, звичайно. І, значить, вони, коли вже сказали в кінці таку фразу, то вона його просто повністю добила. І вони йому сказали: "То ви тоді нам за транспорт заплатіть, ми ж його наняли, нам треба гроші заплатити". Розумієте, ну просто стидно за таких людей. Чесно. Другий вам приклад. Коли волонтери, приїжджає сім'я, каже: "От нам надо, от нам то, от нам все, от гола квартира, все". Волонтери питають, що треба, пишіть список. Люди пишуть список, волонтери знаходять, наймають самі транспорт, привозять. А вони кажуть: "А ми це не будемо брати, нам це не потрібно, воно нам не подобається". Люди, як ви можете казати, подобається, не подобається? Тобі люди потратили час, люди не пішли на роботу, вони не заробили гроші, вони потратили, винесли ще з дому гроші для того, щоб вам допомогти. Ну, ви тихенько беріть, якщо вам щось не подобається, то ви зможете його передати комусь іншому. Нічого в цьому задорного нема. Ну то коли людина, блін, втратила стільки часу, і ви їй після того кажете, ну то нечемно. То не можна так робити. Тоді беріть, ви приїхали, ви щось хочете собі там вибрати таке ексклюзивне, ви щось хочете собі там таке, не так, як у всіх, то ви не наймайте транспорт, їдьте самі, шукайте, дивіться. Ви розумієте, що ви, ті, хто приїжджає, хто приїхав, робить такі вчинки, хто має їхати і буде так робити, ви робите гірше для нормальних людей, які готові прийняти любу допомогу. Але люди розочаровуються, ви розумієте? І тоді, ви знаєте, так один раз, другий раз, третій раз, а на четвертий раз людина скаже: нащо я те роблю? У мене є сім'я, яка мене не бачить, у мене є робота, яку я пропускаю. І мене, ну, я не мушу жити раді того. Розумієте, якби, будь ласка, ну, я нікого не осуждаю. Я просто приводю приклади. То діло кожної людини. Але, будь ласка, прохання велике, якщо ви приїхали, якщо вам потрібна допомога, ви її просите, беріть. Беріть те, що вам дають, і кажіть дякую. Якщо вам щось не підійшло, ви можете завести то в церкву, ви можете викинути в групі допомога новоприбулим в Монреалі українцям, да, або віддам даром. Тобто, і все, і питання вирішиться. Був навіть випадок такий, що коли жінка переїжджала, і в неї в будинку все там, меблі, посуд, все, все, все. А інша сім'я зняла квартиру, і вона пуста зовсім. І їй договорились, вона: Да, мені все хорошо, я їду, все, я буду брати». Вона приїхала до тієї жінки, і вона каже: "А это я брать не буду, а это мне нравится, это мне не нравится". Слушай, ну нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Тобі дають, бери. Людина <laughs> вбила час, могла б приїхати якась інша сім'я, яка взяла б з задоволенням. Тому що, ну, ви розумієте, то речі, які дають для старту, які дають для того, щоб ми перший час не тратили коштів, тому що всі розуміють, що ми ніхто не готовився, що ніхто не збирав цілу купу грошей для того, щоб сюди попасти. Тому що кожного в Україні були свої питання, хтось влажував в бізнес, розвивав його, да? Хтось там в будинок якийсь влажив, хтось строїв будинок, там, хтось машину якраз якусь там купив. Ну, а в когось просто їх не було. А в нього була колись давня мрія попасти в Канаду. І він попав. І він, повірте мені, ці люди беруть і дякують, і раді любій допомозі, яку для них зроблять. І я вам хочу сказати, що є такі випадки, коли просто дзвонять до волонтерів, десь знаходять їхні номера телефонів і просто-напросто дзвонять і починають зразу давити на жаль, на боль. От я осталась без дома. Ось я сама тут з дитиною сижу, гола, боса, холодна, голодна, все. Поможіть мені.
Умійте правильно просити. Ну тут багато не надо, не надо плакатись. Всі ж знають, що важко, всі знають, чого ми приїхали, як це сталося, на яких підставинах. Да? Просто правильно, ну, скажіть: "Добрий день, мене там звати так-то і так. Там, я там Катерина, да, в мене там є донька 7 років, ми приїхали вдвоєм, нам треба допомога". Все, клас. Ну, звучить нормально, адекватно. Допоможіть нам, будь ласка, якщо можете, там підскажіть, де можна знайти. Я буду вам дуже вдячний. І ще дуже такі є моменти неприємні, коли починають, якби, от їм предложили одне, а в одному місці, там, допустим, ту кровать, да, з матрацом, а другий волонтер предложив там. Починають бронірувати одну і ту саму річ в декількох місцях. Ну, це, і ви знаєте, що я на це підчеркую? Тому що, дивіться, у волонтерів є своя група. Окремо група, де вони спілкуються, основні волонтери, так, вони спілкуються друг між другом в тій групі. І якщо ви думаєте, що у вас щось вийде там десь там взяти тих 10 кровать, а потім їх чи продавати, чи солити, я не знаю, що люди хочуть з ними, чи викинути просто на двір. Ну, вони бачать те все. В більшості випадків бачать. Є такі випадки, коли новоприбулі просто, скажімо так, не договорилися зі своїми рідними, да, які там мають ще приїхати, і починають придумувати там якісь історії. А коли дзвонять до тих рідних, а вони кажуть: "Та ні, ну якось я не пам'ятаю такого", знаєте, і починається, що волонтери розуміють, що вже є новоприбулі, які хочуть жити за рахунок волонтерів. Тобто, ну, то дивіться, тут ніхто вам нічим не обязан. І нам також. Я хочу подякувати волонтерам за те, що вони нам зробили, за те, що вони для нас роблять і будуть робити. Тому що у нас вже з ними склались такі якби відносини. Ви знаєте, ми вже стаємо якісь як таке вже своє коло спілкування. Тобто, коли вже дзвонять люди до мене, звертаються, що потрібно допомогти, до них звертаються. Ті, хто хоче виїхати тільки, да, думає, де як, що то ліпше робити, або які перші шаги робити, вони дають мої контакти.
Ті, якщо там, допустимо, треба комусь меблі, я даю контакти. Комусь там треба ще щось. Ми стараємося розподілити правильно, тому що не може одна людина знати і робити все. Але вже всі дуже сильно від цього устали. Устали настільки, що я не знаю, ну важко, реально важко. У нас є волонтер, у якої 22 сім'ї, вона їм допомагає. Ви собі можете уявити, яка то нагрузка? І вона, к сожалению, ще працює. В неї є двоє діток. І вона ще допомагає 22 сім'ям. Це я навіть не можу собі. Ми там десь там допомагаємо, там і там приїхали рідні до нас, ми їм допомагали, і кажу: "Слухай, я вже трошки виснажився, хочу поспати, бо не встигаю і на роботу, і їм треба ж, і то". Вона каже: "Представ, у мене 22 сім'ї". І ви знаєте, що низький поклон. Низький поклон кожній людині, яка так віддається. Волонтери, хочу вас попросити, не здавайтесь, не переставайте допомагати. Ви робите таку, вона, це річ безцінна, вона це старт, це допомога, це правильний напрямок, підсказати, де що як зробити, допомогти людям знайти роботу першу, житло, речі, садочки, фудбанки, школи, ну все, все, все. Це завдяки вам. Ми робимо це дуже швидко і дуже класно. І просто потрібно правильно фільтрувати людей. Так. Не всі їдуть сюди з чистою душою і з чистими помислами. Дехто їде сюди, хтось хоче користатися тим, що ви робите. Нам треба правильно їх відбирати, тих людей, правильно допомагати їм. І, до речі, хочу сказати вам, що коли їдуть сюди з чоловіками сім'ї, це дуже добре, тому що набагато легше всім. В саму першу чергу легше це мамі з тими дітками, яка їде сюди. Тому що одинокій мамі це просто, просто важко, дуже важко. І на вас йде постійна нагрузка. Тому що вам жалко, ви постійно хочете допомогти. А коли приїжджає з чоловіком сім'я, теж допомагайте, підказуйте, нічого в цьому поганого немає.
Навпаки, вони швидше підуть і їм легше піде. І вам одразу захочеться ще допомогти таким сім'ям, тому що, як зазвичай, такі сім'ї швидше адаптуються. Знаєте, і якщо правильно ставиться все, то вони швидко знаходять позитив в тому, що вони тут знаходяться. Вони швидко проходять той момент, коли тебе тяне додому, коли тобі важко. Адаптація і стабілізація фінансова набагато швидше. А коли мати приїжджає одна з дитиною, то вже є непоодинокий случай мам з дітьми, які полетіли обратно, тому що неправильно перші були зроблені шаги, і того вони і поїхали обратно. Далі. Хто має їхати сюди? Хто вже десь має, можливо, квитки? Дивіться, не треба шукати мегаполіс. Шукайте містечка під мегаполісом, шукайте там якісь містечка. До речі, підсказка. Як мені пояснили волонтери, да, дивіться, якщо є Костко в тому містечку або поруч, да, щоб вам було можна робити покупки там же, то значить то місце того варте. Ну, може, я так грубо сказав, але значить там інфраструктура вже більш-менш розвита, тому що Костко не буде робити в глуші, знаєте, свій магазин. І заробітна плата, що в Монреалі, що за Монреалем, ну вона одна і та сама. Тобто, якби нема різниці. І в містечках маленьких волонтери більше допомагають, аніж в великих містах. Тому що сюди їдуть тисячі, а туди, ну, 100 людей, розумієте? То якби, ну, їм набагато легше допомогти. І там, от я знаю такі містечка, де коли почалась війна, ми коли вибирали, куди їхати, то там 15 сімей, 15 сімей зробили собі свою групіровку і почали, готові були приймати до себе в будинок, готові були приймати, допомагати з роботою, з житлом. До себе брали ну, жити там На півроку, там, на рік, на декілька місяців, або до того часу, поки не знайдуть роботу і житло. Тобто в маленьких містечках відчутніша на даний час допомога, ніж в великих містах. Тому що популяція людей тут більша, ніж там, з України. Так що хочу сказати вам, будь ласка, коли їдете, зробіть якийсь план, щоб він був чітким, щоб він був, знаєте, як по полочкам розставлений. Да, знаю, важко. Хто не знає, де що як правильно робити, там пишіть мені в коментарі, я виходжу на зв'язок, я стараюся всім відповідати. Якщо треба, там номер телефону, позвоните, я вам розкажу. Розкажу, як ми робили, повторюсь, там відео, в принципі, ми розказували попередніх. Розкажу, які перші шаги ліпше робити і чого їх ліпше робити. От сьогодні мені написала одна жіночка питання, да, каже, що чи можливо одразу знайти роботу і житло? Та, можливо. Але, як на мене, то є неправильно. Чого неправильно? Ми мали, коли летіли сюди, знайшли роботу, знайшли житло. Але коли я сюди прилетів, то реалії помінялись, і роботу я знайшов в іншому місці і ліпшу. І саме головне, по своїй професії. Професія в мене автомеханік, в мене є диплом. І тобто я з грузовими вантажівками мав діло в Україні, займався вантажним перевезенням і робив їх, і їздив. Тобто мені якоби нічого нового воно не, скажімо так, знаєте, як не було. Ну, звісно ж, якби так правильно сказати, підход до роботи різний тут і там. І відношення до машин різне. Тобто, якби машина 17-го року, тут вже трак, це вважається, 2017 рік, це вже вважається стара машина. Ви розумієте? Тобто, якби, <laughs> от вам, я думаю, цим все сказано. Але, якби дякую тим людям, які нам допомогли, і допомагають, і підказують.
І нічого в цьому задорного нема. Просіть, правильно просіть. І коли їдете сюди, знайдіть людей, які вам допоможуть. І візьмуть до себе на деякий час жити. Це найліпший, але найважчий варіант. Повірте мені, люди, які вже приїхали позаду нас, послухали нас, то вони з нами якби повністю згодні і сказали, що це дійсно найліпше, аніж їхати і кота в мішку брати. Знаєте, до речі, ще ж саме головне, ви повинні відчути тих людей, які хочуть вам допомогти. То от поодинокі випадки є, коли люди такі недобрі попадались, і вони, скажімо так, я не хочу углублятись, ну, не буду казати, що, але поодинокі випадки є, коли були дуже і дуже неблагополучні помічники, які допомагають людям з України. Так що я маю надію, що ви зробите правильні висновки, будете казати всім людям, які вам допомагають, дякую, і брати те, що вам предлагають. А далі вже будете собі робити виборку, потрібно чи не потрібно. Всім пока, всім гарного дня, до побачення.